Привіт усім! Сьогодні я із хвилястим волоссям, не з кучерявим, і будемо говорити про мої діагнози і хвороби. І взагалі, не дивлячись на те, що сьогодні прохолодно, я для вас у сукні. Цініть мою самовіддачу. Привіт, привіт усім. Всім, хто прийшов. Привіт, привіт. Дякую за квіточки. Отже, сьогодні в мене такий образ. І там ззаду в мене сади, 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 і в кінці квітуча яблунька. І там городи, і, коротше, така собі брама, з якої можна вийти мавці. А ви кажіть, як мені волосся із такими хвилями? І як ваші справи? Розказуйте. Ну і зараз щось послухаємо такого веселенького, щоб можна було танцювати. Коли переїзд? Та невдовзі, невдовзі. Ну і будемо говорити про мої діагнози. Вам же цікаво, чим я хворію. Ви ж постійно в мене про це питаєте. Чим я хворію, за кого виходжу заміж, з ким зустрічаюсь, чи була вагітна, чи є в мене діти. Ну, коротше, все цікаво вам. Як і про будь-яку селебритіс. Так, збирайтеся, збирайтесь.
Обирай враження. Хайк.
Ой, Марічко, чичері, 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 розчеши мя кучері, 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 розчеши мя кучері, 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 я би тобі чесала, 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 якби мати не знала, не знала, не знала, якби мати не знала, не знала, не знала.
Мати буде дивитись, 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 як я буду ганьбитись, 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 як я буду ганьбитись, ганьбитись, ганьбитись. Ой, Марічко, люблю тя, люблю тя, люблю тя, заріж мені когутя, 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 заріж мені когутя, когутя, когутя. А я когут запіє, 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 вставай рано, Маріє, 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 вставай рано, Маріє, Маріє, Маріє.
Сусіда нема.
Піду я за майдан, Кому схочу, тому й дам личко цілувати, кому схочу, тому й дам личко цілувати.
А я ще й подивись, то що?
Зібралися хлопці, затіяли драку. Я упала в бур'яни, поколола спину. Я упала в бур'яни, поколола спину.
Так. Назбиралася, я нагрілась.
Причесався, прилизався, Вбрався, а як вийшов на подвір'я, на порозі всівся, а як вийшов на подвір'я, на порозі всівся.
Hello, hello.
Котилася
Ні, не жарко. Довелося грітися.
Мене молодую пригорне до серця, а хто ж мене молодую пригорне?
Довелося грітись, тому що прохолодно. І так, кому я вже тільки не надокучила. Усіх ворогів розсекретила на своїх ефірах. Що там в селі нового? Марин, нічого. Усе по-старому. Ну, а що там нового? Розказуйте, що у вас нового? Городи посадила? Посадила. Маріна, це ти? Володимирівна Маріна. Город посадили під саджалку. Відразу під сівалку. Сіялась картопля з трактора, з причепа. Класно. Ні, а хто ти? Із Печенюги, якщо Маріна. До речі, дивіться, яка брама класна. Правильно, треба садити. А переїзду тоді не буде, буду обов'язково. Все, не можу більше тут. Уже і друзі повиїжджали. Ні, ну не всі, звичайно.
Адже я починала говорити, і вас, ну, ви поприбігали, які ж у мене діагнози і чим я хворію. <laughs> Можливо, мене довели до деяких діагнозів. Як ви думаєте? Перший мій діагноз – це у мене опущений шлунок, і він часом випинається просто от звідси. І це жахливо. І в мене не ідеальне травлення. І це дійсно не дуже приємно. Також я завжди страждала на ВСД, у мене шкіра покривалася такими собі цяточками. Ну, на кого то ти гавкаєш? На кота чорно-білого гавкає. Жуля! Шкіра покривалася такими собі цяточками червоними. Ну, і ще, можливо, за те, що вона дуже тонка. Ну, і, звичайно ж, після травлі, що в мене сталося зі мною, після того, як мене булили в місті Новгород-Сіверський, ніхто цього не спиняв, навпаки, підтримувалось, це все розквітало. А якщо про мене говорили, то зазвичай негатив. Навіть тоді, коли я чогось добивалася. <clears throat> Наприклад, про книгу мою не говорили, хоча книга доволі цікава. Не говорили про те, що я люблю дітей. Говорили саме вигадані, огидні плітки. І я відчула, що щось таке я худну. Бачу, як вени випинаються на руках. Я зважилася в лікарні, в мене 37 кілограмів, потім 36. І я не хочу їсти, ні. Я хочу їсти в душі, але мене нудить. Я ніколи навмисно не худнула. Абсолютно. Я тоді збиралась на Міс Україна, і я хотіла набрати трішки, бо 40 кілограмів – це мало. Але вийшло так, що <laughs> навпаки я схудла. І, напевно, вороги вже вирішили, що я помру. Одного разу я йду по вулиці, а дід іде назустріч і каже: «От дура, вітер здує в очі мені». Один радить: «Іди сходи, ти ж допомагала, ти волонтерка, то й сходи, може тобі щось дадуть у воєнкоматі», ну, з підколкою. І так я худну, ну от, із цією худобою я стала пити ліки і набрала вагу. Якось це все минуло. Капець, ну так. На-на-на-на-на-на-на, Жуля, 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 Жуля! Жуля! Кота ганяє. Ганяє кота.
Наступне, що мене тривожило, це те, що мене вдома доконує іноді мати. Вона провокує мене істерики, звичайно, тому що я зобов'язана в якійсь мірі поряд з нею бути, проживати в одному будинку, як це і мій будинок, але терпіти постійну наругу в якійсь мірі, постійні образи. Та мальми має не видно. Ні, ну вони разом гралися і нібито щось потоптали на грядках. От. Ну, довели, що то все-таки не вони потоптали, а курка. Не на моїх, у Пантеліївни. Ну, і все продовжилося тим, продовжується, що я себе гартую в якійсь мірі заспокоюю, але моральна травма в мене є від цих постійних скандалів. Скільки я матір не прошу замовкнути, що це шкодить морально, що це шкодить фізично, вона не заспокоїться. Отже, ось такі у мене проблеми фізичні і духовні. У вас уже 75, розказуйте ви, що у вас нового. Зараз це продовжується, ну, <laughs> булінгу немає. Поганого ставлення немає, ну, поодиноке буває, але ж у всіх є вороги і ті, хто тебе не любить. Але вдома, так, постійні, я вже ігнорю їх, але це постійні доконування, постійні суперечки, чіпляння, придирання і так далі. Починаючи з того, чого підфарбовані губи, і завершуючи тим, що ти купила в магазині. Хоча це мої кошти, я не маю відчитуватися. Я, слава Богу, перейшла на власний заробіток і можу продавати мотивації, вітання. Ви замовляйте якраз. Приїжджай до мене. <laughs> Дякую за підтримку. До речі, в цій сукні я для вас ще не виступала. У вас є якісь діагнози, не зрозуміла підпис до ефіру. Я от тільки не розказувала. Ви, напевно, не були. Я розказувала, що страждала завжди вегетосудинною дистонією. У мене шкіра покривалася такими собі червоними цяточками. Ось ви можете їх бачити. І мені не подобається моє травлення. А також я хворіла психогенним схудненням. Де ти зараз знаходишся? Зараз ось в селі, от стою в саду своєму. Хлопець не підтримує? Підтримує.
Морально. Він стикався з цим, з її поведінкою. І крім того, вона каже, ти не смієш нікому розказувати про мою поведінку, ти маєш просто терпіти це. І ти маєш чинити тільки так, як я кажу. От така в людини поведінка. Ну, фук, можна було щось страшніше. Могло бути щось страшніше. Ну, доки що. Доки що нема страшнішого. Весілля буде, звичайно. Буде в мене все, я надіюся, якщо доживу. І знаєте, о, у вас уже 105, молодці. Коли я в Новгороді жила, часом до мене підходили, просили там підпис поставити, десь чи сфотографуватися, але не з ціллю поваги, а з ціллю того, щоб поглумитися. А в кінці кінців я просто почала відмовляти цьому. І коли оце недавно до мене підходить дітвора і каже, напиши підпис на м'ячику, це було теж схоже на глум, я відмовила. І з цього чомусь роздувся скандал. Не розумію чому, адже це в якійсь мірі недолуго таке все. Затіяти скандали з-за того, що людина не підписала м'ячик. А, і ще там в Новгороді мене іноді називали потворною. Опудалом. Із-за об'ємного волосся. Чи то климно, чи членом, запитує хтось. А, у вас такі питання, наче поряд зі мною мій хлопець, а не на війні. З одного міста ні, звичайно. Абсолютно не з одного. А це курки. До речі, вони не мої. Хто не бачив курок? Бо ж вони хруща їдять. Кш. Що нового в селі? Ну, нічого. Взагалі. Зараз разом з мамою. І іноді вона абсолютно нормально себе поводить, а іноді не зовсім. Ти йому зраджувала, а що за питання глупе? Він переїде з вами в Київ, він часто в Києві. Є таке поняття, як місце локації. Він військовий? Угу.
Ні, я не чіпала чужих члеків, як ви мене питаєте. Привіт, красуня, прекрасно виглядаєш. Дякую. А ви розкажіть, хто з Новгорода Сіверського, чи пам'ятають там мене, чи щось розказують про мене. Кожен день же стріми веду. Хто по знаку зодіака? Я якось не питала. Напевно, рак. Дякую за підписки. Не люблять тебе через твою маму та дядька покійного. А чому через дядька покійного? Що він кому зробив? Чого мене не люблять саме в Новгороді Сіверському через покійного дядька? Ти там таке у мене питаєш, що тобі не сором? Та й мама, а як мама <laughs> відносилась до когось, що мене там не люблять саме за неї? Розкажіть, може, я щось не знаю. Дядько наче до всіх старався ставитися добре. Привіт, Кудряшка, привіт. Усміхнись, дякую. В тебе гусеня? Ну, так молодець. Новгород-Сіверський Чернігівської області, так, але я не там. Така пані все знає. Та ти що? Що саме все? В якому плані? Так мені й не відповіли, що з моїм дядьком було не так, що його там не любили. Його майже не знали. Які діагнози у вас, я вже розказувала. Чи підлаштовано все на СМПУ, чи чесно? Наполовину. 50 на 50.
Тільки зайшла, пропустила все. Так нічого такого я не розказувала, як було психогенне схуднення, коли я схуднула від булінгу. Розказувала ще, як на мене діє травля, що мені дуже неприємно, навіть якщо це скандали в домі. Розказувала ще про те, що страждаю вегетосудинною дистонією. Подивіться на мої руки, вони покриті червоними цяточками. Це означає, що у мене не зовсім здорові судини. І що мене насторожило, це заява того, що мене не люблять в Новгород-Сіверському через мого покійного дядю. Адже він нічого нікому не зробив, і він добре до людей відносився. І коли вже туди переїхав, вже був інсульт, він уже хворів. Сподіваюся, все добре. Дякую. Жуля! Жуля! Іди сюди. Оце Жуля, як ви можете бачити, Жуля, на-на-на-на-на-на-на. Вона підросла. Жулька. Жулька. Ну, тягає різну капость у зубах. І це жахливо. У нас є багато хейтерів, треба вміти на всіх них класти великий хуй. Ну, звичайно, що можна і покласти це саме на хейтерів. У мене вже виробився імунітет після того, як я веду блог декілька років, так що якби я на це не клала нічого, напевно, вже б не вела. Чи катаєтесь на мотоциклі? Хотіла б навчитися. А якщо що, я покатаю. Ну, давай. Ти вже почата, що за питання глупі?
Жуля, на. Жуля, на. Жуля, Жуля, на.
Та ти і ведеш. Понесла якусь капость Жуля. Так, ну що ж, пообсуджували ситуації різні, поговорили. Що ж, дякую тоді. Bye-bye. Якщо немає ніяких питань. Bye-bye.